Друзі, покажу, розповім і навчу працювати на от такому комбайні. Тут є декілька видів абразивів. Перше – це груба алмазна пластина для швидкого зняття великої кількості металу. Мабуть, вона оптимальна буде для лопаток, можливо, для сокир, можливо, для мачете або для тих ножів, які отримали величезні ушкодження і мають на собі багато сколів і заминів. Друга, з другого боку, алмазна пластинка, вона вже для середньої стадії заточування, тобто якщо ніж не дуже сильно вбитий, це вже можна використовувати для ножів. То можна швидко відновити ріжучу крайку за рахунок ось цього алмазу. Другий вид абразиву – це керамічна трубка або керамічний стержень. Є товстий стержень, він в положенні F-fine. Ось є інші положення, які служать для заточування риболовних гачків і серейтора. І так само є невеличка от така частинка, теж кераміка, яка служить для заточування серейтора, маленьких зубчиків, коли вони є на лезі. Ось. І останнє, що можна робити, це забирати заусенець за рахунок стропи або шматка шкіри, який буде оброблений, скажімо, якоюсь полірувальною пастою, для того, щоб вже привести гостроту ножа до максимуму. Як це все працює? Треба починати, якщо наш ніж не настільки знищений, щоб ми його точили на грубому камені, треба цей камінь пропускати, тому що це буде просто зайвий зйом металу. Я зразу почну з середнього бруска, тому що наш ніж, для прикладу, зараз зовсім не ріже. Ось він не здатний зараз різати навіть папір. Тому я починаю з середньої грітності, середньої зернистості, тому що особливих пошкоджень тут немає, просто ніж тупий. Є підказка 20 градусів зліва справа, є такий майданчик, на який я просто кладу ніж. Ось, кладу його на спуск, притискаю. От зараз я задав 20 градусів для цього ножа. Далі я можу звідси забрати руку, але зберігаючи оцей кут 20 градусів, я можу зробити, наприклад, 10 проведень в одну сторону. І 10. Так, тепер робимо все те саме в другу сторону. Кладемо, притискаємо до майданчика, витримуємо цей кут, запам'ятовуємо руками і намагаємося його зберігати протягом всього руху. 10 проведень у другу сторону. Давайте зробимо ще по 5 у кожну сторону і по одному.
І давайте зробимо один і один раз. Нема нічого в світі твердішого і міцнішого, ніж алмаз, тобто він надзвичайно агресивно і дуже швидко знімає величезну кількість металу, так що тут багато проведень не потрібно. Ну, ось в таких кількостях, які я назвав, там 10 разів, 5 разів. І далі вже, в принципі, ніж, можливо, навіть почне різати. Ні ще. Йому бракує доведення. Тобто він ще рве, але вже починає потихеньку різати. Що нам для цього потрібно? Скористатися оцим мусатом, оцією керамікою. Така сама підказка. Є майданчик, ставимо на нього. Із збереженням оцього кута робимо 5 проведень з одного боку. Зберігаючи кут, робимо 5 проведень в другу сторону. Давайте зробимо 3. І давайте зробимо 1. Так, наш ніж повинен уже працювати набагато краще. У нього повернулася майже вся гострота, з якою вже можна працювати. Але для того, щоб отримати максимальний результат, давайте використаємо оцю стропу з полірувальною пастою. Ставимо ніж і працюємо ось таким чином, щоб не зарізати цю шкіру, а навпаки з неї як виходимо. Нам приблизно тут треба вже візуально, ну, насправді на навику підібрати кут, але якщо він буде приблизно співпадати з кутом 20 градусів, під тим, під яким ми тільки що гострили, ми зможемо, наприклад, 6 проходів в одну сторону, ставимо теж такий приблизно кут, під яким ми точили, і 6 проходів у іншу сторону. Ви бачите, полірувальна паста, вона знімає теж метал, тобто це теж абразив, який, ну, здатний знімати частинки металу і таким чином гострити ніж. Давайте ще раз перевіримо. Ну, я затратив буквально, напевно, 30-40 секунд на цю роботу. Тоненький чековий папір, вже ніж працює. Якщо зробити це більш ретельно, дати собі ще одну хвилину для того, щоб на кожному із цих видів абразивів попрацювати трошки довше, тобто на алмазі, потім трошки попрацювати довше на керамічному мусаті, який забере всі грубі риски після алмазу. Ось, а потім трошки довше попрацювати, скажімо, не 6 разів у кожну сторону, там, а 15 чи 20 разів попрацювати на цій стропі, то ніж буде не просто там різати тоненький чековий папір, ним, можливо, і вдасться вже навіть поголитися.
В чому перевага ось такого комбайну? В тому, що тут зібрані всі необхідні етапи заточування. Тобто тут вам і грубе заточування, і середнє заточування, і доводка на кераміці, тут вам і поліровка, зняття заусенця на шкіряній стропі. Тут є така цікава річ, одна пластинка відстібається, на магніті тримається, тут є підказка всередині, тобто буклет від виробника, який графічно текстом англійською мовою там пояснив, яким чином використовувати дану приспособу. Ось, але ви все побачили вживу, ви побачили, як це працює. Трохи складно зняти, так, щоб було зручно мені працювати, але якщо б переді мною не було камери, я би за той самий час отримав ще кращий результат. Але ви побачили, ніж абсолютно не здатний різати папір. Я за хвилину часу привів його ось до такого стану. Ось, тому така річ може дуже пригодитися нашим хлопцям, бійцям, захисникам, тому що дозволяє, зважаючи на величезний ресурс як алмазних пластин, так і кераміки, це просто величезний ресурс, це що я вкладаю сюди? Ну, можна заточити там сотні, може і там і тисячі ножів, тому що ці пластини мають в собі закріплені зерна алмазу, а кераміка настільки тверда, що в неї практично зносу ніякого немає, тобто тут неможливо порахувати, яку величезну кількість ножів можна буде довести на цій керамічній трубці. Ну, стропа її можна завжди замінити при великому бажанні, але в будь-якому випадку навіть ресурс стропи – це сотні і сотні і сотні ножів для того, щоб їх довести. Ось такий виріб, можна сказати, що тут три в одному, тому що алмази, кераміка і полірування. Дуже зручно, компактно, вага невеличка, незважаючи на те, що цей виріб приїхав з Китаю, але мусимо визнати, що вони навчилися виробляти речі непоганої якості. І тут вони скористались ідеями, які були розроблені компанією американською Work Sharp, зробили свою версію і десь трошки повторили, а десь навіть трохи пішли далі, чим вони. Тому виріб хороший, виріб продуманий, якісний. Ним можна і зробити грубе заточування, і середню частину заточування, і доводку, і навіть поліровку. Тобто раджу як один із засобів, як можна в польових умовах практично будь-який ніж або інший ріжучий інструмент привести до робочого стану.